407 КПК України апеляційний суд постановив апеляційну скаргу адвоката Добуша задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 12 січня 2016 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Окорокова скасувати. Клопотання слідчого задовольнити частково. Обрати відносно Окорокова Антона Васильовича 17 січня 87 року народження запобіжний захід у виді особистої поруки народних депутатів України.
Тихіше, тихіше.
Уважно, уважно слухаю тих, що до кого.
Тихіше, будь ласка.
Народних депутатів України Тимошенка Юрія Володимировича, Петренка Олега Миколайовича, Луценка Ігоря Вікторовича. Відповідно до вимог частини 5 статті 194 КПК України покласти на Окорокова обов'язки прибувати до визначеної службової особи із встановленою періодичністю, не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон та інші документи, що дають право на виїзд з України до відповідних органів державної влади, роз'яснити поручителям, народним депутатам України Тимошенку, Петренку, Луценку, що Окороков Антон Васильович підозрюється в вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Роз'яснити, що вони поручаються за виконання підозрюваним Окороковим покладених на нього обов'язків, визначених в ухвалі суду, і зобов'язуються за необхідності доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу про те вимогу. У разі невиконання поручителем взятих на себе зобов'язань на нього покладається грошове стягнення в розмірі від 10 до 20 розмірів мінімальної заробітної плати. Поручителям роз'яснюється право на відмову взятих на себе зобов'язань до виникнення підстав, які тягнуть за собою його відповідальність. У такому разі він забезпечує явку підозрюваного обвинуваченого до органу досудового розслідування чи в суд для вирішення питання про заміну йому запобіжного заходу на інший. Строк дії ухвали встановити до 8 березня 2016 року до 10 години. Контроль за виконанням зобов'язань про особисту поруку покласти на слідчого, в провадженні якого перебуває справа. Підозрюваного Окорокова Антона Васильовича звільнити з-під варти в залі суду негайно. Ухвала касаційному оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено в приміщенні Від 26 січня о 16 годині 20 хвилин. Поки поручителі не підпишуть зобов'язання, особа не покидає. Будь ласка, поручителям.
Большое огромное спасибо, человечество.